Бажаю міцного здоров'я. Дякувати Богу, наступило перше жовтня. Дякувати хлопцям на передніх рубежах железними яєдлами. Є можливість цей день, а краще сказати свято, День захисника і захисниці нашої ненької держави. Хочу вам сказати та побажати від бійців сто вісімнадцятої окремо механізованої бригади і особисто від себе, дорогі наші діти, у важкий час для всіх українців ми на сьогоднішній день виконуємо бойові завдання з початку повномасштабного вторгнення ворога на Запорізькому напрямку. Боремося за майбутнє нашої України, за вільне майбутнє кожного з вас. Ми боремося за існування нашої нації, бо будувати нашу державу доведеться вам, і ми своїми діями вам стараємося допомогти. Юні друзі, дорогі діти, бережіть себе, вчіться. Нехай завжди у вас буде натхнення, інтерес, потяг і бажання до навчання і досягнення своїх цілей та мрій. А саме головне, пам'ятайте, що ви українці, сила і міць нашого з вами майбутнього. Ви сильні, відважні та міцні нащадки своїх предків, козаків. У ваших жилах тече кров вільного українського народу, і ніякий окупант не поставить вас на коліна. Ми цього не дамо зробити, за що і боремося. Якщо ви будете єдиними, сильними, відважними патріотами своєї батьківщини, пам'ятайте, ми захищаємо вас, а ви в цей час вчитеся і в майбутньому будете захищати нас. Навчаючись, ви оберігаєте свою землю, свою мову, свою державу. Ви обличчя міцної нескореної нації. Ви наш оберіг, наше натхнення, сенс нашої справи та краще майбутнє, за яке ми стоїмо, не дивлячись ні на що. Справжні сини і доньки нашої рідненької України. Віримо в З С У! Слава Україні! Героям слава!